Виготовимо разом асиметричний гердан на станку. Показую весь процес. Спочатку натягуємо нитки на станок, відрізаємо ниточки довжиною приблизно півтора метри, закріплюємо їх біндером. Відрізаємо робочу нитку, беремо довгу голочку і вставляємо в неї нитку. Набираємо перший ряд по схемі і проплітаємо. Вирівнюємо ряд голочкою. Проплітаємо всю основну бісерну частину. Переставляємо голочку, щоб вона вирівнювала ряди. Знімаємо гердан зі станка, беремо маленьку голочку і набираємо знизки між рядами. Дві нитки разом вставляємо в голочку і набираємо по сорок бісерин. І так на всі нитки. Знову натягуємо гердан на станок, так, щоб знизки були зверху робочого поля. Нитки основи вкладаємо по дві в кожну різьбу і закріплюємо. Починаємо плести поясок, вкладаємо в кожну бісеринку саме так, як натягнуті нитки на станок, добре затягуємо і проплітаємо повністю весь поясок. В процесі плетіння пояска треба буде один раз переставити нитки основи, щоб вистачило робочого поля. Знімаємо гердан зі станка і робимо такі ж самі знизки з іншого боку. Перевертаємо станок і натягуємо гердан так само. Перевернути станок потрібно було і в попередній раз, але я вирішила, що так буде вам краще видно. Тепер кожну ниточку вкладаємо в свою різьбу, робимо перший ряд, вирівнюємо його голочкою і перевертаємо назад станок. Проплітаємо меншу бісерну стрічку, а продовження, як зробити снизки, буде в наступній частині у мене на сторінці. Всім натхнення до творчості!